Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Реформа мобілізації. Що це таке та які перед нами постають виклики? Говоримо з Ігорем Луценком, командиром підрозділу Б П Л А. Як ви бачите ті, е, ті виклики, перед якими ми постали, і, зокрема, з якими збирається давати раду Міністерство оборони?
Ну, нинішня ситуація, на мій погляд, вона близька до критичної, це якщо казати м'яко кажучи, з наповненням якби особового складу новими е, солдатами, бійцями. Тому щодо термінів мобілізації жодних ілюзій не маю. Е, я десь рік тому казав, що ну, ця ідея ж на поверхні, вона давно. Казав, що якщо ми будемо годувати, готувати зміну, то тоді е, буде реалістично говорити про те, що можуть бути теоретично якісь строки мобілізації. Якщо заміна не готується, то відповідно ну, ми тоді тут назавжди. Оскільки нас ніхто нікому замінити, ми тут назавжди в армії. Тому, ну, власне, за рік нічого не помінялося, там були якісь спроби там влітку, якісь там закони приймати, якісь там бусифікаціями займатися і так далі. Я вважаю, що це все абсолютно якби не змінило глобальну ситуацію. Да, вона там дала якісь там резерви, а потім ці резерви, резерви були потрачені. Але в цілому, ну, якби підхід зрозумілий. Ми будемо тут навічно, тому що не готується системно суспільство до того, що треба замінювати тих, хто є. Ну, давайте тоді взагалі абстрагуватися. Ну, не може, мабуть, все суспільство воювати. Ну, ну мабуть, такі, такі закони, мабуть, стосовно будь-якої країни можна застосовувати. Тобто мається на увазі, що до війни придатним отак от сходу є дуже невелика частина людей. Як це, власне, сталося в двадцять другому році, дуже невелика частина людей пішла воювати, і от, власне, вона там і опинилася, а ті, що нові приходять, це все вже якби так, е, якби наступні, так би мовити, покоління. Тому, е, оскільки саме суспільство себе не готує до того, щоб мінятися, для того, щоб більша кількість людей були адаптовані до служби армії. От, наприклад, я скажу, от є людина, офісний працівник, він, він розглядає можливість піти в армію. Але чи є зараз у нього можливість безкоштовно отримати військово-облікову спеціальність? Я знаю лише винятки, де є програми, і це абсолютно за ініціативи ентузіастів, активістів були ці програми створені, де можна навчитися чомусь, що тобі знадобиться в армії. Це винятки. А взагалі державна система такого не передбачає. Передбачає, що вас е, в якийсь рандомний, абсолютно несподіваний момент мобілізують, і е, ви підете навчатися протягом, ну, раніше було там е, тридцять п'ять днів, зараз, слава Богу, трошки більше зробили, але от тоді було тридцять п'ять днів, в, без жодних, як правило, нормальних умов. Тобто це навчальний центр сам по собі вже буде випробуванням, там не до навчання буде, а до виживання, для того ж збереження свого здоров'я, хоча б мінімум. І ви тридцять п'ять днів отримаєте просто реально такий фейковий штамп в свій військовий квиток про те, що ви пройшли там е, навчання відповідно, і вас вже можна кидати вперед в окопи. От, власне, ця система, вона за великим рахунком зараз і зберігається. От що треба було б міняти, якщо ми хотіли е, терміни мобілізації, які, повторюся, вже, мабуть, е, не треба і вірити.
Щодо е, такого терміну слова бусифікація, от його теж помітили, зокрема, що, мовляв, будемо відмовлятися, відходити від бусифікації. Я так розумію, що йдеться про те, про ті випадки, коли людей банально викрадають, напевно, так доречно сказати, і забирають, там, вручають повістки тощо, тощо. Таких випадків, я думаю, багато є, і це точно не наш шлях, але чи не підмінюємо ми поняттям і чи не плутаємося ми у визначеннях, коли говоримо про те, що відмовитися від цієї бусифікації – це одне, а от відмовитися від мобілізації або там робити її лагідною – це зовсім інше, і, можливо, тут є певна суперечність, як гадаєте?
Ну, е, дійсно, е, я читав е, ті лінки, котрі ви перед е, включенням в ефір мені надсилали, що просто я з ними ознайомився, про що мова. І, чесно кажучи, я там помітив, що принаймні автори цих повідомлень плутають два абсолютно різних поняття. Тобто бусифікація, тобто випадкове на вулиці е, силове запрошення до мобілізації і е, примусову мобілізацію взагалі. У всіх країнах під час тотальних війн, яка в нас відбувається тут в Росії, тобто для Росії ця війна не є тотальною, для нас е, вона є тотальною. Е, у всіх країнах, де є тотальна війна, мобілізація була примусовою. Але я, ну, можливо, я поганий історик, я, можливо, взагалі не історик і не знаю е, фактів необхідних, але от бусифікації я ніде не пригадаю. Тобто, що от просто на вулицях там когось ловиться, примусова мобілізація мусить бути всюди, такий історичний, примусово всюди.
Мені відомі випадки, коли людину, чоловіка з дітьми на вулиці, чоловіка забрали, дітей лишили і його повезли в Т Ц К.
Так.
Це мій знайомий.
Ні, я розумію, я маю на увазі в інших країнах, я маю на увазі в інших країнах, я про історію, про історію двадцяте століття, дев'ятнадцяте століття і так далі, двадцять перше століття. Я про історію, тобто я не знаю в історії випадків, коли країни проводили бусифікацію. Зате всі країни проводили, у котрих була тотальна війна, вони проводили примусову мобілізацію. Примусова мобілізація передбачає, що тебе не випадковим чином хапають на вулиці, а що тобі приходить повістка, можливо, навіть там є якийсь розрахунок у державі, що саме такі, як ти, спеціалісти потрібні саме в цей момент, і тому тобі приходить ця повістка, І тоді ти е, маєш протягом певних термінів з'явитися певне місця, і далі, далі, далі вже піти, бути мобілізованим, пройти навчання і опинитися десь на війні. Так це має бути. Натомість, коли е, ну, якби на вулицях випадковим чином хапають людей, це означає, що ніяк, немає жодного плану мобілізації. Тобто е, потрібні просто, ну, якби елементарно одиниці для якоїсь звітності. Е, мотивація цих людей нікого не цікавить, е, кваліфікація цих людей нікого не цікавить. А я не розумію, як взагалі на сучасну війну, ну, не відбирати по кваліфікації людей. Ну, це нонсенс. Тому е, зараз е, те, що відбувається, це випадковий хаотичний е, процес. Але, на жаль, е, навіть от автори, я так розумію, що там якісь люди мусять бути мінімально ерудовані в цій сфері, вони мусять все-таки розрізняти бусифікацію і примусову мобілізацію. Це різні речі, підкреслюю. Е, і там, до речі, ну, була вкладена міністру в уста саме фраза, що вони що, що треба відходити від примусової мобілізації. Це абсолютно неправильно, це абсолютно нереалістично. Міністр такого сказати не міг, тому що е, ми абсолютно не зможемо обійтися без примусової мобілізації. Без бусифікації зможемо, а без примусової мобілізації ні.
Щодо мобілізаційного віку і повідомлень про те, що ми його не будемо знижувати, ще давно військові, зокрема там такі медійні військові, ну не військові, наприклад, там Тарас Чмут з «Повернись живим» давно висловлював думку, експерти говорили про те, що нам потрібно його знижувати. І насправді це вже запізніла міра зі зниженням, не говорячи про те, що відбувається зараз. Зараз ухвалюємо такі рішення. Щойно, ну не щойно, трошечки раніше, там в попередній годині до нас вмикався кореспондент з Покровська і говорить про те, наскільки в нас серйозний брак людей, особового складу. Це виглядає дещо суперечливим. Як ви це бачите?
<clears throat> Дивіться, значить, я поки що не бачу математичних розрахунків, котрі підтверджували для мене тезу про те, що нам необхідно знижувати е, призовний вік. У нас, якщо я не помиляюся, та це з уст народних депутатів, ну це такий собі, таке собі джерело, але, ну, а можливо, і воно і інформоване, і правильне, і коректне. Але тим не менш, було сказано, що чотири з половиною мільйонів чоловіків оновили свої дані у Резерв Плюс. Всього у нас нібито там до вісімдесяти мільйонів військовозобов'язаних. Тобто, грубо кажучи, половина, ну, більш-менш показують ознаки е, законної поведінки. Відтак ми можемо думати, що ці люди рано чи пізно готові поповнити ряди Збройних сил України та інших е- <clears throat> військових е- підрозділів, утворених відповідно до закону. Ну, чотири з половиною мільйони нам не вистачає, тобто потрібно щось там, ну, в чому проблема мобілізувати тих, хто актуалізував свої дані.
Е, ну, це раз. Е, друге, е, мені здається, що якщо зараз закрити питання з фейковою інвалідністю, ну, просто взяти і, там, не знаю, провести якусь форму якби вивчення цього питання, ну, це, звісно, не так просто, але тим не менш. Тобто, якщо закрити ті шпаринки, котрі зараз є, я кажу, кажу про корупцію на етапі МСЕКа, я кажу про Ш З Ч як теж етап. І, і найголовніший, мабуть, етап, через що З С У втрачають людей, через С З Ч, не через те, що ми не мобілізовані когось, а через те, що всі мобілізовані післязавтра йдуть в С З Ч і е, далі живуть своїм мирним життям. От. Так от, якщо позакривати ці всі шпарини, то просто чисто за рахунок закриття цих шпарин, тобто не за рахунок збільшення бази мобілізації, не за рахунок якогось збільшення навіть темпу мобілізації тих, хто вже є в базі цієї мобілізації, ми е, вже досягнемо досить непоганих результатів, на мій погляд. Е, тобто, е, нам, у нас абсолютно реалістичні, е, на мій погляд, е, як я підкреслю, я виходжу з тих даних, котрі я знаю. Можливо, я щось не знаю. Е, оці, оця база є достатня. Е, можливості, е, скажімо так, е, по тому, щоб правильно управляти цією базою після того, як люди будуть, до того, як вони будуть призвані, під час того, як вони будуть призвані, після того, як вони будуть мобілізовані, якщо це все правильно робити, е, то, в принципі, можемо на найближчі часи закрити свої питання по мобілізації. Але взагалі е, вся ця дискусія не надто мені подобається. Через що? Через те, що, через те, що взагалі оця бусифікація вважається національне приниження. От реально мені, мені соромно за свою країну, що взагалі у нас є бусифікація. От треба було подумати якось, якось так, щоб до цього не доводити, щоб взагалі от таких фактів не було.
Погоджуюсь.
От, тому що, ну ладно, всі розуміють, чому насправді, чому. І е, я думаю, що е, у нас зараз достатньо ресурсів взагалі у суспільства для того, щоб, е, якщо ми наладимо ефективне управління вже мобілізованими людьми, вже змінити ситуацію на фронті. Е, звісно, так, додаткова кількість людей нам абсолютно потрібна. Але це є, на жаль, е, тимчасове рішення. Якщо ми не поміняємо те, як ми воюємо, нам ніколи ніякої країни не вистачить. Е, воно вистачить на деякий час лише. А ми ж не збираємося е, витрачати всю країну за цей деякий час. Ми збираємося вигравати, припиняти ці смерті на фронті, вигравати і, і перемагати Росію, зупиняти її. Так от, щоб зупинити Росію, нам потрібно займатися абсолютно, дивитися, скажімо, зовсім інший бік. Тобто, якщо ми мобілізуємо, я знову таки, я на прогноз скажу, якщо ми мобілізуємо навіть успішно ще там, ну, казали там цифри там сто п'ятдесят тисяч, п'ятсот тисяч навіть, да, були різні цифри за період за останніх півтора року, скільки нам потрібно, От, якщо ми це все не відмобілізуємо, ну Росія знайде впевнені ресурси для того, щоб е, із цим боротися. Нам потрібно, ну, я вже треба дивитися на якість нашої війни, нашого воювання, нашого управління в армії. А, <clears throat> і тоді, може, ми подивимося, що люди якби підтягнуться в армію з не такою неохотою, як раніше.
Я хочу ще зупинитися на ось цьому моменті щодо мотиваційних контрактів, тому що я, наприклад, ну, але знову ж таки, я не експертка, напевно, я і не мушу знати, але навіть зі сторони, спостерігаючи за тим, як держава намагається дати раду з мобілізацією, зокрема і самі бригади, яких, які зараз часто рекламують і агітують долучатися до своїх лав, ми можемо бачити рекламні великі борди у містах, і я думаю, що це всі, це всі бачать, там не треба дуже сильно зупинятися на цьому моменті.
Угу.
І я не розумію, якою ще додатковою мотивацією ми можемо це додавати і як підкріплювати. Я розумію, що мотивація зовні, так би мовити, на патріотичних засадах – це одне, а мотивація в контрактах конкретних – це інше. Але випадки того, коли оця от бусифікація реально присутня, вони є. І так само є випадки, коли люди дійсно ухиляються. І такий випадок з числа моїх знайомих також є, коли людина цілком свідомо переховується від мобілізації і її там цю людину прикривають і всіляке таке. Тобто, де ось ця межа, щоб дотримуватися закону і, власне, виконувати те, що ми маємо робити, і захищатися, і не перетворювати це на щось неприйнятне, таке як, власне, бусифікація. Які ваші думки?
Ну, всього-навсього треба налагодити е, систему планування мобілізації і е, е, щоб хтось, ну, ну, якщо людина дійсно, ну, ухиляється від призову, щоб цю людину належним чином почали, ну, розшукувати принаймні, щоб якісь були застосовані до неї санкції. Е, зараз у нас взагалі, ну я знов-таки особливо не хочу казати, давайте я ще щось хороше розкажу і потім знову до поганого повернуся. Дійсно, за останній час було зроблено два, на мій погляд, революційних, е, хороших, вигідних е, Україні з точки зору майбутньої перемоги кроки. Перший крок – це було е, формалізовано можливість е, безпосередньо е, військових частин рекрутувати до себе е, рекрутів напряму, минуючи Т Ц К. Це перша компонента, це перша невеличка революція, але революція – це дуже хороший крок, серйозний. Другий крок – це те, що зараз дали, знову таки проводиться такий, називаємо так, експеримент з лібералізації переходів всередині З С У.
Раніше переходи всередині З С У займали шість місяців, дев'ять місяців, навіть тоді, коли все нібито погоджено усіма начальниками. Зараз е, це намагаються пришвидшити, і навіть Кабмін е, подав відповідну е, постанову, ухвалив. А, і оці дві, два кроки Кабміну щодо прямої е, мобілізації частини і щодо переходів в армію, я вважаю, це кроки, котрі значно покращують те, що є у нас е, в ситуації з мобілізацією. Тому що раніше, навіть якщо ти хотів піти в яку-небудь класну бригаду, сподобалася тобі там бригада Хартія в Ен Ге У, от, але десь по дорозі тебе могли е, вкрасти. Е, там заходиш в Т Ц К, і там уже, можливо, подумають, що тобі краще в якусь там іншу бригаду піти, на їхню думку, і так далі. Е, тобто такого нібито зараз вже не має бути. Е, і друге, це те, що якщо ти е, хочеш, наприклад, там бути більш корисним, ти знаєш, в тебе є навички, якийсь життєвий досвід, бажання, мотивація, ти хочеш бути в іншому місці Збройних сил України, ти вважаєш, що ти там принесеш більше користі, то зараз для цього створено набагато більше умов. Тобто армія мусить стати більш ефективною всередині себе, в розподілі своїх людських ресурсів, а не просто в кількісному її нарощуванні. І це дуже правильний фокус, на це треба дивитися, тому що це є ключом до нашої перемоги, а не більша кількість, е, не дай Боже, цих бусифікованих. Хороші речі відбуваються, я не кажу, що все погано. І от я вказую знову таки напрям, де оці хороші речі, на, на які треба дивитися і що треба аналізувати, де. <clears throat> Ну, а тепер повертаючись взагалі до, до проблем, які є. Ну, а, все ще є, на жаль, волюнтаризм з боку командирів, все, що у нас немає оцінки, а, ну, скажімо так, ефективності роботи командирів, об'єктивної, заснована на об'єктивних показниках. У нас немає військової соціології. В країнах НАТО, в арміях є так звана військова соціологія, яка відбувається спеціальними процедурами таємно. Тобто є незалежні механізми моніторингу управлінської е, клімата, е, скажімо так, морально-психологічного клімата в підрозділах, які є потужним інструментом для начальства, для того, щоб е, проводити відповідні рішення, міняти ефективних керівників на неефективних та вживати якихось інших засобів, щоб просто морально-психологічний стан військ був краще. У нас такого до сих пір ще немає, але, я сподіваюся, скоро буде. Тому, якщо ми таким чином будемо покращувати армію, через деякий час ті люди, котрі боялися туди йти, вони перестануть туди боятися йти, тому що один із компонентів фактору страху – це не страх померти від якоїсь там випадкової бомби, яка прилетить, а страх потрапити в руки командира, котрий некомпетентний, аморальний, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто оце люди цивільні, я їх абсолютно в цьому розумію, вони не готові віддавати свою долю тим, котрі вони не довіряють. Ну, тут складно якісь претензії пред'явити.
Якщо ми бачимо, що взагалі настрій в військах такий, що таких командирів, котрі не відповідають належним чином за свій особовий склад, їх намагаються витісняти зі своїх позицій, ну тоді, мабуть, населення трошечки по-іншому буде дивитися на те, як <coughs> перепрошую, <coughs> справи відбуваються в армії. Тому е, от такі речі, якщо ми їх будемо показувати, транслювати, що дивіться, стало краще отут, отут і отут. Такі речі мусять мотивувати. Тому що, ну, е, грошей е, теж нам дуже сильно потрібно насправді в армії. Ми ж розуміємо, що зараз леву частку своїх доходів в армії люди тратять на те, щоб просто елементарно організовувати свою бойову роботу. Такого не мусить бути. Треба все-таки покращувати матеріальне забезпечення, треба е, е, позбавлятися від цієї совкової ідеології, що солдат мусить бути бідним, солдат мусить бути голим босим, от, і, і так далі.
Такою була розмова з командиром підрозділу Б П Л А Ігорем Луценком. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.